Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Друзі, швейна машинка Singer Futura. Хотів коротеньке відео, ну, по можливості, зробити про шестерні. Хто не знає, ця машинка, машинку мені прислали, ну, мої підписники. Ось, в ній розлетілася одна шестерня. Ну, я замінив тут усі чотири шестерні. <clears throat> Поясню чому. В цій машинці використовуються пластикові шестерні, як і в багатьох інших машинках. Машинка десь 80-х років. Ось. І від старості, от скільки це років? Це 40-43 роки, ну приблизно, може навіть під 50 років машинки. І шестерні просто від старості самі пластик не витримує, і він робиться таким м'яким. Ось можна ногтем поламати. Ось бачите, я ламаю ногтем. Відповідно, навантаження, якщо на неї дать, то вона розлітається. Тут використовується такого плану шестерні. Одна оця розвалюється, що абсолютно вся пластмасова, а інші це на желізній основі. У мене тут ціла колекція, я їх багатенько. От на желізній основі. І пластик просто з старості лопається. Машинка може бути абсолютно нова, навіть не користована. І вже шестерні полопані від старості. Як, наприклад, ось я купляв, невдало купив. Китайська нова шестерня. Ось, наприклад, бачите, і вона вже тріснула. Пластик просто всох. Ця шестерня пролежала в мене 6 років, так і не дочекавшись на свою машинку. Ну, це не з цієї машинки. От, це з другої. От. І що, дивіться, китайці нам зробили. Блін. Що тут навіть, майте на увазі, що навіть ніяких зубчиків немає. Якось, наприклад, в оригіналі ось. Тут є зубчики, за що пластик цей чіпляється. Ну, це так, я сам тільки-тільки це додивився. Тобто, якщо таку шестерню поставити, то вона сама по собі може прокручуватися пластиком. Не обов'язково бути і тріснутим. Ну, це так мені в голову прийшло. До речі, повернемося до цієї машинки. Я тут ще замінив ось ці шестерні, ось ці дві, відповідають за транспортер тканини, за зуб'я.
продвигають тканину. Оце ось ці шестерні відповідають. Я їх теж замінив на нові, на свіжіші. От, бо ці начебто і цілі, ось якщо роздивитися. Ну, якщо ми візьмемо, повернемо ось ногтиком, наприклад, вони залюбки, ну, пластик теж, ну, загубив свою пружність. І коли я, наприклад, би одну цю замінив би шестерню, через час ця посипалася, бо в неї теж пластик. Ну, наприклад. <clears throat> Навіть якщо по ці дві я замінив, ось, то в процесі шиття і ці посипались. І ці нові посипляться. Я не знаю, коли вони посипляться, ну через який час і ці посипляться. Ну, як на автомобілі ставиш нові тормозні колодки, вони все одно колись зітруться. Так само і тут шестерні. Оце, що я хотів сказати про шестерні. І з виду вони начебто так ще нічого шестерні, ну пластик вже загубив свою. Бачите, ось він сколюється. От. До чого я веду? Якщо ви надумали купувати таку машинку, обов'язково перевіряйте на працездатність. Зніміть нижню частину, подивіться на ці шестерні. Ногтиком поковиряйте. Або впевніться, що шестерні або вже замінені, або розраховуйте на те, що їх обов'язково треба замінювати. Всі вони є в продажу, шестерні навіть зараз. Ось. Ну, правда, різна ціна. І бачите, це ж такий варіант, що і якість така, і така ситуація, друзі. Так що обов'язково в цих машинках в усіх шестерні зломані, а якщо не геть зломані, то вже найближчим часом зламаються. Ось, це таке в мене хотів відео. Ще, до речі, в цих машинках обов'язково звертайте увагу. Ось, наприклад, я замінив подушки двигуна. Ось тут отакі, вони теж розсипаються. Якщо ви навіть шестерні замінили, ну я відео не знімав, бо не було в мене такої можливості. От. Щоб шестерню одну замінити, повністю треба повитягувати вали, повністю збити усі налаштування. От. Тут стоїть двигун. Двигун, до речі, в цих машинках дуже шумний. От. Ну, то окрема тема по поводу двигуна. В двигуні обов'язково треба поміняти подушки, бо тут стоїть два ремня. Це то один на двигун, а один на механізм. І якщо ви шестерні заміните, а подушки ні, двигун розтіліпає, і він потім все одно ж прийдеться знімати двигун і замінювати ці подушки. Подушки треба замінювати, бо вони розвалюються. І У двигуну дві подушки ось такі. І ще там отака ось штучка стоїть на натягувач. Там ексцентрик такий натягувач двигуна. Тоже, бачите, все розвалюється. З виду дивимося, нібито воно ціле, ну тільки воно повібрірує, попрацює якийсь час, воно розвалиться, мотор випаде, двигун випаде. Це обов'язково теж. Разом із шестернями треба замінювати і подушки ці обов'язково, бо вони вже теж пластик розвалюється. Ну, таке хотів зробити. Все, друзі, на цьому крапка. Машинку я вже зробив, протестував, буду відправляти. Хай пані Мар'яна сідає, передаю їй ще раз привіт, хай сідає та шиє. Ось, ну, на цьому все. Слава Україні і героям слава! Героям!